Христос народився! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок на основні продукти в А Т Б. Яблуко зелене сімнадцять гривень тридцять дев'ять копійок за кілограм. Горошок зелений, своя лінія, торгова марка двадцять вісім гривень дев'яносто копійок за чотириста двадцять грам. Соус Хоккайдо сорок шість гривень дев'яносто копійок, це соєвий соус за п'ятсот грам. Томатне пюре сорок вісім гривень п'ятдесят копійок за п'ятсот грам. Томатне пюре дванадцять вісімдесят за сто грам. Маленький кухар, торгова марка. Гірчиця своя лінія французька двадцять одна гривня шістдесят копійок. Перець горошок сім гривень вісімдесят копійок за двадцять грам. Торгова марка «Розумний вибір». Перець мелений сім гривень п'ятдесят копійок. Торгова марка «Мрія» за десять грам. Лавровий лист «Мрія» шість гривень дев'яносто копійок за двадцять грам. Олія соняшникова «Щедрий дар» за вісімсот п'ятдесят грам п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Олія сорок гривень дев'яносто копійок. Розумний вибір за вісімсот п'ятдесят грам. Рафінована. Капуста квашена п'ятдесят одну гривню шістдесят копійок за дев'ятсот грам. Пластівці вівсяні сорок гривень тридцять копійок за сімсот двадцять грам. Макаронні вироби «Ла Паста» тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок за чотириста грам. Це спагетті. Макаронні вироби «Ла Паста Спіраль» тридцять три гривні п'ятдесят копійок за чотириста грам. Італійський виробник. Макаронні вироби «Розумний вибір» двадцять дві гривні сімдесят копійок за один кілограм. Ріжки. Рис сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок басматі, довгозернистий, торгова марка «Делюкс». Пшоно вісімнадцять гривень шістдесят копійок за один кілограм, торгова марка «Розумний вибір». Борошно тридцять одну гривню п'ятдесят копійок, Хмельницький млин, торгова марка, за два кілограми. Розпушувач тіста «Доктор Откер» три гривні тридцять копійок. Сіль чотирнадцять гривень вісімдесят копійок, кухонна кам'яна мелена за один кілограм. Ванільний цукор «Мрія» одна гривня п'ятдесят копійок за двадцять п'ять грам.
Крохмаль «Розумний вибір» двадцять дві гривні шістдесят копійок. Картопляний за триста п'ятдесят грам. Цукор пісок двадцять вісім гривень вісімдесят копійок за один кілограм. Торгова марка «Розумний вибір». Шоколад чорний «Міленіум» двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок за сто десять грам. десять грам іде в подарунок. Шоколад молочний «Міленіум» двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок за сто десять грам з мигдалем. Оливки зелені «Своя лінія» тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок за триста п'ятдесят грам з креветками. Оливки зелені «Своя лінія» тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок за двісті вісімдесят грам. Кукурудза цукрова «Своя лінія» двадцять вісім гривень дев'яносто копійок за триста сорок грам. Гриби печериці «Своя лінія» сорок вісім гривень дев'яносто копійок за двісті сімдесят п'ять грам. Гриби печериці «Своя лінія» сорок вісім гривень дев'яносто копійок за двісті сімдесят п'ять грам. Ідуть з морквою. Соломка «Розумний вибір» шість гривень дев'яносто копійок за вісімдесят грам. Сушка «Київський хліб» малютка двадцять вісім гривень вісімдесят копійок за триста сорок грам. Соломка Б К К десять гривень дев'яносто копійок за сто грам. Солона. Мілка М М Макс за двісті сімдесят грам дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Шоколад Міленіум сімнадцять гривень вісімдесят копійок за вісімдесят п'ять грам. З карамеллю, зі смаком карамелі. Вафлі «Своя лінія» з ароматом лимону двадцять вісім гривень вісімдесят копійок за двісті тридцять п'ять грам. Вафлі двадцять вісім гривень дев'яносто копійок, молочні. «Своя лінія» торгова марка за двісті тридцять шість грам. Вафлі Рошен тридцять дві гривні дев'яносто копійок з горішком. Рулет бісквітний Конті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто сімдесят п'ять грам з молоком. Крекер «Своя лінія» тридцять дві гривні сорок копійок за чотириста грам. Ніжний крекер. Крекер Конті двадцять дві гривні сімдесят копійок за триста грам. Пряники «Своя лінія» двадцять шість гривень дев'яносто копійок за триста грам зі смаками. Печиво Ярич двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за двісті сорок грам. Пряжене молоко без пальмової олії. Паста Мілка шоколадно-горіхова сто тридцять п'ять гривень сорок копійок. Пластівці «Своя лінія» тридцять дев'ять гривень сорок копійок, глазуровані за чотириста грам.
Кукурудзяні палочки сімнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто сімдесят грам. Чай чорний сорок дві гривні сорок копійок. Розумний вибір, торгова марка, за сто вісімдесят грам, листовий. Чай чорний Тет Лорд Грей сорок дві гривні вісімдесят копійок. Чай зелений своя лінія тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. Фруктовий за вісімдесят грам. Кава в банці сто тридцять одна гривня п'ятдесят копійок за двісті п'ятдесят грам. Кава Якобс Монарх сто тридцять три гривні тридцять копійок за двісті п'ятдесят грам. Мелена. Кава мелена Маккофе сімдесят шість гривень сімдесят копійок за двісті п'ятдесят грам. Експресо. Какао-порошок Мрія тридцять три гривні тридцять копійок за сто грам.